Різдво. Найтихіша ніч для лінії сто два. Люди святкують у колі сім'ї. Там, де тепло, пахне смачною їжею, мандаринками і хвоєю. Свято, що приносить радість, а для когось, можливо, і подарунки під ялинкою. Як був маленький, то постійно ходив з друзями колядувати. Для нас, як і для більшості дітей, це було щось неймовірно тепле і радісне. Ми одягалися в різні святкові наряди, вчили гарні колядки і йшли співати. Звісно, не кожному щастить проводити ці свята саме так. Мені, наприклад, ні. Тепер ні. Мене звати Артем. Уже п'ять років я працюю в поліції, оператором служби сто два. Місто в нас велике, а робота складна. Інколи вона тисне так сильно, що доводить до депресії, особливо коли на іншому кінці дроту людина на межі між страхом і відчаєм. У такі моменти мені доводиться докладати чималих зусиль, щоб заспокоїти, врятувати або відговорити від чогось лихого. Але через роки я навчився з цим жити. Потрібно лише трохи часу. У цій роботі є одне правило, яке я засвоїв дуже швидко. Ніколи не можна обіцяти. Ніколи. Так ось, саме цього різдвяного вечора мені довелося зіткнутися з чимось нелогічним. Я б навіть сказав, страшним і потойбічним. Усі дзвінки, що проходять через мене, записуються. За ці роки я чув різне, від банальних прохань зняти кота з дерева до справжнього насильства, вбивств або ж крадіжок.
Буває, дзвонять і діти, просто щоб пожартувати. Але варто лише спокійно сказати, що такі дзвінки фіксуються, що це карається законом і що наряд уже виїхав, а батьків повідомлено, як у слухавці одразу стає тихо, і лінія обривається. Це момент, який заставляє хоч один раз усміхнутися на цій роботі. Але не про це. Я не буду довго тягнути з записом. Просто хочу, щоб ви теж це почули. Цей запис досі для мене незрозумілий, і я точно знаю, це не підробка і точно не чий жарт. Це реальний запис моєї розмови із чимось, чимось, чого, по ідеї, не мало бути поруч із нами. І кожного разу, коли я слухаю його, знову і знову, у мене з'являється дивне відчуття, ніби щось надприродне в нашому світі справді існує. Інакше я не розумію, як це можна пояснити. Я буду трохи коментувати запис, щоб ви розуміли, що я в той момент відчував і що саме робив. Все почалося абсолютно буденно. Різдвяна ніч, близько другої години. Чергування йшло спокійно, надто спокійно, як для великого міста. Але це і зрозуміло. Всі сидять по хатах або навіть роз'їхались до родичів. Я сидів із кавою, залипаючи в ігру в телефоні, коли на екрані комп'ютера висвітився новий дзвінок. Нічого дивного. Звичайний вхідний. Я натиснув «Прийняти» і сказав стандартну фразу, яку говорив мільйон разів. Служба сто два, слухаю вас. Після моїх слів декілька секунд тиша, але незвичайна, ніби є гул, але не від вітру. Навіть не знаю, як описати, хоча якщо ви дивились хоча б один фільм про паранормальне явище, то в момент, коли наступає тиша, є той самий гул. Тиша, від якої закладає вуха. Ніби звук є, але його не чути. За інструкцією, якщо людина мовчить більше п'яти секунд, я зобов'язаний повторити звернення. Служба сто два, ви мене чуєте?
І після цього щось задзвеніло. Легко, далеко, ніби маленькі дзвіночки, які використовують для декорацій іграшок, а за ним ледь чутне дихання, дитяче, з легким тремтінням. Подих став ближче. Ви тут?
Алло. Алло.
Пролунав плачучий дитячий голосок. Служба сто два, що у вас сталося?
Я... я не знаю. Дядя, будь ласка, допоможіть.
Я чув голос маленької дівчинки. По голосу їй було не більше восьми-десяти років. Як тебе звати, сонечко?
Со... Софія.
Добре, Софійка. Я постараюсь тобі допомогти. Ти знаєш, як називається вулиця, на якій ти проживаєш?
Ні. Я не знаю. У нас двохповерховий будинок.
Нічого страшного, сонечко. Я постараюсь відслідкувати твій телефон. Біля тебе є дорослі? Мама або тато? Для прояснення, як я зрозумів, де вона знаходиться. Зараз є така функція ей ем ел. Якщо коротко, то коли з телефону дзвониш на сто два, автоматично вмикається джі пі ес і Wi-Fi, навіть якщо вони були вимкнені користувачем. Дані миттєво з'являються в мене на екрані. Я, не втрачаючи ані секунди, повідомив найближчий патруль. Вони були за п'ять-сім хвилин від того місця.
Ні, ні, я сама. Мої батьки. Вони кричали. А тепер тихо, я бачила їх. Вони лежать у коридорі. Вони мовчать. Мама сказала мені сховатися. Я сховалася в шафі.
Зрозумів тебе, Софійко. Поліція вже направляється до тебе, тому не бійся. Потрібно лише трішки зачекати. В будинку є ще хтось?
Так.
Ти цю людину знаєш?
Ні, дядя. Ні, це не людина. Воно дуже страшне і дзвенить.
Зрозумів, Софійко. Постарайся, будь ласка, точно описати, як воно виглядає і чи має воно якусь зброю.
Я, я не знаю. Я його не бачила. Я тільки чую його. Чую, як щось дзвенить.
Так, Софійко, постарайся сидіти дуже тихо, не виходити з шафи. Добре? Було чути ще ближче дзвін маленьких дзвіночків.
Угу. Дядя, воно близько.
Зрозумів тебе, Софійко. Давай зіграємо в мовчанку. Потрібно, щоб ти максимально була тиха. Поліція вже майже на місці. Було чути дихання дівчинки і як щось дзвенить дуже близько. В той момент для мене ніби все зупинилося, наче в той момент я був з дівчинкою у шафі. Я відчував її страх, переживання, і тут бац, ніби щось стукнуло в неї в телефоні, і зв'язок обірвався. Я завмер і молився. За інструкцією я не мав права дзвонити одразу, будь-який звук міг її видати. Наряд був за три хвилини від того місця. Пройшло приблизно десять секунд. І знову той самий вхідний. Я одразу кинувся його прийняти. Алло, Софійко, ти мене чуєш? Було чути її дихання. Вона одразу відповіла.
Мені страшно. Дядя, коли ви приїдете?
Софійко, ще пару хвилин, і поліція буде на місці. З тобою все гаразд? Біля тебе вже нікого немає?
Я чула. <laughs> Я чула, як воно пішло до кухні. Дядя, я бачила. <laughs> Це коли воно було тут. Його було роги, але він повністю був темний. Лиш дзвіночки було чути, коли він ходив.
Я повільно видихнув, намагаючись, щоб мій голос не тремтів.
Ти молодець, Софійко, ти все робиш правильно. Поліція вже зовсім близько. Головне, що ти зараз у безпеці, і я тобі обіцяю, ми зі всім розберемося. На кілька секунд запала тиша, а потім я почув ледь чутний спів, без слів, ніби мичання, просто колискова, тоненька, тремтяча. Софійко, що ти робиш?
Мені так не страшно. Мама співала мені цю пісеньку, коли я боялася.
Вона наспівувала дуже тихо, ніби боялася, що її почують. І тоді я почув дзвіночки. Вони не просто дзвеніли, вони дзвеніли в ритм її колискової. Повільно, обережно, ніби щось слухало і підспівувало їй. У мене похололи пальці, а всередині груди щось кольнуло. Софійко, будь ласка, перестань співати. Спів обірвався.
Дядя, воно знову тут. Не дайте йому знову забрати мене.
Я чув, як щось близько до телефону дівчинки дзвеніло. В цей момент я застиг, навіть дихати перестав. Дівчинка, здавалося, також затихла. Останнє, що я чув з того боку, звук мигалок. Це була патрулька.
Після цього сигнал обірвався. Я ще кілька секунд дивився на екран, не моргаючи. В навушнику була тиша, а запис продовжувався. Хлопці з патрульки казали, що на місці, яке я назвав, був закинутий згорівший будинок. Всередині нікого не знайшли, тупо пусто. Але прикол в тому, що голос дівчинки реальний, і він записався, так само, як і інформація, яка надійшла з того телефону. Тобто місцеположення точне. Всі казали тоді, що це хтось просто дуже добре прикольнувся наді мною. Але мені здається, що це ніфіга не прикол, адже через день мене викликали на внутрішню перевірку. Ні, не тому, що я щось порушив, а із-за цього дзвінка. Він не вписувався ні в одну логіку. Я би сказав, наче не з нашої реальності, тому що номер неактивний вже років десять, а мережа цього номера давно відключена. В базі, виявляється, є імей номеру телефону, і там пишеться, що цей номер згорів разом із пристроєм. Будинок, з якого нібито надходив дзвінок, згорів на Різдво, але рік чомусь не вказаний. Причин пожежі встановити не вдалося. Там було знайдено два обгорілих тіла дорослих у коридорі і одне тіло маленької дівчинки, але всередині шафи також обгоріле. Шафа чомусь лишилася неушкодженою. А ту дівчинку звали Софія. Я пробував знайти в інтернеті щось те, про що говорила дівчинка. Рогате, темне, дзвіночки. Пробував поєднувати це з Різдвом, але нічого під цей опис не попадало, лише якісь тупі картинки новорічних оленів.
Але дещо все ж знайшов на сайті Reddit. Там було небагато про це. Історії були також поєднані з Різдвом. Ну, типу, схожість навіть є. Так само без причин різдвяні пожежі. А в деяких навіть згадується якийсь загадковий дзвін. Але більше ніякої корисної інфи. Мене ця ситуація не дуже налякала. Можливо, і дійсно це чийсь дуже чорний жарт, за який можна і по зубах стукнути. Але цей запис не дає мені спокою, і це навіть не звучить як жарт. Я говорив по-справжньому з тією дівчинкою, чув кожен її вдих і видих, відчував її тривогу, її страх. І проблема в тому, що за інформацією з документів вона ніяк не могла подзвонити. Вона не могла дихати, говорити, плакати і боятися. Її слова точно звучали ніби не вперше. Вона потребувала допомоги, а я обнадіяв її і пообіцяв того, чого не зміг виконати. Саме за це я себе картаю. А можливо, я й нічого вже не міг вдіяти. Не знаю. Надіюсь, що ніколи не зіткнуся з тим, з чим зіткнулася Софійка, хоч я і не дуже віруюча людина, але все ж вирішив сходити до церкви та поставити за нею свічку. Надіюсь, вона знайде спокій. Все ж, Різдво – це не завжди про свято, і я надіюсь, в наступний раз я зможу допомогти тому, хто шукає допомогу, як Софійка.